Так, наступна енергія – це у нас буде енергія планети Меркурій. Меркурій – це комунікації. Важливо, давайте так, почнемо з інтелекту. Ну, чи інтелект впливає на наші доходи? Так, впливає. Ну, тому що якщо людина тупа як пробка, ну, то їй буде важко, напевно, досягати якихось результатів. От. Е, інтелект – це людина вміє, скажімо так, е, соображати в якійсь певній ситуації. Це не завжди набір інформації. Знаєте, зараз популярно соціальні мережі гудять про те, що прочитає п'ятдесят книжок в рік. Ну, прочитав далі. Чи допомагає? Ви можете бути нагружені інформацією, знаєте, як кажуть, осел, який перегружений книгами, він все одно залишається ослом. Так залишається. І це може абсолютно не допомогти. Тому що людина може читати, це одна історія. Але є певні грані нашого інтелекту, які ми прокачуємо, от, і це нам допомагає. Знову ж таки, інтелект можна прокачувати по-різному, можна за рахунок просто інформації читати щось знавати. Вищі рівні інтелекту прокачуються іменно за допомогою аскези та під, ну, читання священних писань, та це робиться під керівництвом духовного наставника. Так, в цьому випадку це допоможе. Комунікації та спілкування – це хороші речі, які допомагають нам у просуванні себе, от, наведенні контактів як з клієнтами, так і з бізнес-партнерами і так далі. Знову ж таки, які наші контакти, які наші зв'язки. Людина може ходити на дискотеки, там десь потусіть, подвіжнячити, так? Але чи допоможе їй це в тому плані, щоб людина могла потім заробляти гроші? Якщо ви з друзями там зустрічаєтесь тільки, щоб робити якісь коктейлі, напитки, гарні дівчата, дискотеки, і це з дня в день, це багато часу триває, чи допоможе вам це заробити гроші? Якщо допомагає, це одна історія. Як правило, це допомагає виключно витратити гроші. Але коли у вас виникають якісь проблеми, то, відповідно, ну, хто вам в цей час допоможе? Тут важливо мати людей в різних сферах життя та налагоджувати різні контакти, різні стосунки. Бізнес – це люди. Люди – це мається на увазі різні варіанти, різні комунікації та різні види стосунків. От. Це може бути в першу чергу вас, ваш бізнес-партнер. Ну, як кажуть, один бізнес не побудуєш. Тому важливо вміти комунікувати та налагоджувати бізнес-партнерські стосунки. Спілкування з клієнтом. Якщо ви не вмієте загалом спілкуватися, то нічого не буде. Для того, щоб вміти щось продати, в першу чергу потрібно вміти спілкуватися. Оце дуже важливий навик. Ну, потрібно, щоб спілкуватися, потрібно щось читати, потрібно щось писати, потрібно загалом, ну, вести переписку, вміти спілкуватися, мову виставити. Ну, це дуже важливий фактор, тому що якщо цього немає, то ну, ви ніякий бізнес не побудуєте. Ви можете мати там десять дипломів, я не раз таким стикаюсь на консультації. От, приходять люди, він там має, ну, допустимо, приходить жінка, вона має чотири червоних диплома, там в різних спеціальностях, вона дуже крутий експерт. От, вона в банку працює на високій посаді, но вона не може себе реалізувати і там в певних галузях, тому що вона не вміє контактувати з людьми. Ну, от, розумієте?
Далі, е, освіта. Як освіта впливає на наші доходи? Е, я колись записував одне відео вже на рахунок того, відмінник як себе ведуть. Знаєте, якщо це відмінник, якого просто загнали, затоптали, знаєте, він такий ходить, такий, знаєте, ботанік такий, все знає, все, такий молодець. От. Ті люди дуже часто вони не можуть себе потім примінити в житті. Я не кажу про те, що всі такі, але дуже часто, ну, в більшості випадків, більшість випадків це виглядає так. Те, що трієчник, який завжди постійно вмів викрутитися, да? От, він завжди якісь варіанти знаходив, як там щось не вивчити та отримати свою там якусь оцінку так, щоб якось перейти в наступний клас. Ну, от, то він ну, пристосований до життя. Відмінники дуже часто виглядає так, що от він в рамках школи, він себе знає, як вести. За рамками школи він просто гине. Я не кажу ще раз про те, що всі такі, ні, тому що є люди, які дійсно добре вчились, вони вийшли зі школи, вони мали і знання, і певні навички, так, от. І е, то вони змогли досягти багато чого в житті. Так, але кажу, часто це буває так, що це людині в дійсності може і зав... ну, е, це людина може і не просунутися. Ну, тобто людина може просто застрягнути на якомусь рівні. Так, це стосовно планети Меркурій. Переходимо далі. От, наступна планета, ну, от, вона, напевно, є найважливішою, от, то, що стосується грошей.